Євросоюз таки виділить Україні вісімнадцять мільярдів євро макрофінансової допомоги. Однак для цього ЄС був змушений піти на поступки Угорщині, яка заблокувала це рішення. Уряд Орбана зміг добитися від Брюсселя розмороження частини призначених коштів. Натомість Будапешт зняв вето щодо деяких важливих питань, у тому числі які стосуються України. Як пише видання «Політіко», посли ЄС одностайно затвердили рішення надати Україні макрофінансову підтримку на наступний рік. Узгодження цього пакету до останнього було під питанням через позицію Угорщини. Формально Віктор Орбан заявляв, що Будапешт проти спільного надання Україні коштів від ЄС. Відтак Брюссель почав готувати план «Б», щоб Україна таки могла отримати ці кошти. Як відомо, Угорщині не погоджувалися надати сім з половиною мільярдів євро із передбачених для неї коштів. Це пов'язано із проблемами верховенства права в країні. Також ЄС відмовився надати Угорщині майже шість мільярдів євро ковідних коштів на відновлення економіки. Врешті, у понеділок країни-члени ЄС таки погодилися розблокувати фінансування Угорщині, але та все одно повинна буде виконати домашнє завдання у сфері боротьби з корупцією і незалежністю судової системи. Домовленість виглядає як перемога для угорського прем'єра Віктора Орбана, який місяцями сподівався добитися коштів.